Топ-5 демо-хорорів цього тижня. П'яте місце. Італійський острів, який в реальності вважається одним із найбільш проклятих місць у світі. Додайте до нього туман, покинуті будівлі та історію про душі, що ніколи не покидають острів, і отримайте рецепт ідеального нічного кошмару. Грати на самоті? Не рекомендую. Хіба ви хочете, щоб штори в кімнаті самі почали ворушитися? Четверте місце. Тут вас зустрічає дивна суміш містики та психологічного жаху. Атмосфера нагадує тривожний сон, з якого ви ніяк не можете прокинутись. Гра давить темрявою, символізмом і постійним відчуттям, що щось стоїть просто позаду. Але якщо вам подобається відчуття явно не в безпеці, то це саме те, що треба. Третє місце. В основі реальна історія про маяк і його зниклих доглядачів. Ви опиняєтесь на самотньому острові, де замість романтичних заходів сонця отримуєте дивні звуки, гул вітру і відчуття, що цей маяк щось приховує. Атмосфера тут настільки щільна, що здається, ніби навіть море навколо дивиться на вас з підозрою. Друге місце. Тут ніяких привидів чи демонів, все набагато реальніше. Ви маєте справу з психопатом, і це робить гру ще страшнішою. Бо проти містики можна запалити свічку, а що ви зробите, коли за вами женеться людина з ножем? Гра тримає напругою до останнього моменту. І це саме той випадок, коли серце калатає не від скрімерів, а від справжнього страху. І перше місце цього тижня. Це гра про сни, які перетворюються на жахи. Тут ви постійно не розумієте, це реальність чи сон. Візуал і атмосфера настільки сюрреалістичні, що мозок починає плутатись, ви ще граєте чи вже спите. І найстрашніше, тут немає чіткої межі між безпечним і небезпечним. Будь-яка сцена може стати вашим особистим кошмаром. Абсолютний must-play для фанатів психологічних хорорів. Ось такий топ-5 демо-хорорів цього тижня. Напишіть у коментарях, яка гра здалася вам найстрашнішою і чи вистачило б вам сміливості пограти в це вночі. Не забудьте поставити лайк, щоб алгоритм Ютуба не був таким же жорстоким, як головні монстри цих ігор. І підписуйтесь, бо наступного тижня ми знову зберемо для вас найкращі демо. Побачимось у новому відео і пам'ятайте, іноді страшно навіть тоді, коли ви вже вимкнули гру.